А от цікаво, скільки таких готелів треба побудувати у Мелітополі, щоб люди могли подолати якісь два кілометри місцевої дороги. Повірте, для більшості водіїв цілого дня буде не досить, щоб проїхати пекельний відрізок біля тутешньої церкви. Віталій Кобзар детальніше про те, за які гріхи дорожники так карають автомобілістів.
Стан доріг – ця проблема дошкуляє мелітопольцям уже не один рік. Щодня місцевим і заїжджим автомобілістам доводиться долати отакі непролазні нетрі.
Мелітополь – місто постійних вітрів та підвищеного рівня вологи. Саме через дощі багато центральних вулиць перетворюються на суцільні багновища.
Місцеві нарікають, дороги тут мало що не ремонтують, їх навіть від снігу прибирають тільки на свята. Та й ще не усі, а лише церковні.
Ну, дорогу, дорогу бывает иногда чистят, когда в церкви какой-то праздник, потом грейдер пройдет, прочистит. Если хороший дождь, вот это он до машины и вот туда, это сплошная лужа.
По весне прошлись грейдером туда-сюда.
Грейдер.
Да, и все, как бы особо тут никто ничего не делает.
Чому ніхто з місцевих чиновників не переймається залишками тутешніх доріг, питання відкрите. По відповідь вирушаємо до самого заступника мера.
В этом году, в две тысячи шестнадцатом году, запланировано уже у нас по проекту, который под собой предусматривает замену э, канализационного коллектора. Под собой подразумевает прокладку ливневой канализации.
За словами Павленка, щоб відновити асфальт хоча б на головній вулиці міста, з державної скарбниці потрібно виділити аж п'ять мільйонів гривень.
Достаточно серьезный для бюджета города, поэтому мы сейчас э, данный проект пытаемся э, провести э, частично в части финансирования с областным советом. Но то, что эта дорога будет делаться в этом году, это однозначно.
А поки що єдиним порятунком мелітопольців залишається старенький грейдер. Але ж і його місцеві чекають не раніше травня, як не крути, а в великодні свята.